Анна Ярославна – єдина королева Франції, яка походила з України. Дочка Великого князя Київського Ярослава Мудрого. Точна дата її народження невідома. Різні історики припускають, що Анна народилась між 1022 і 1032 роками. Її дитинство і юність проходили в княжому дворі. Там виховували любов до книги, мистецтва, вивчення іноземних мов. Дівчина навчалась у приватних учителів і опанувала грамоту, історію, математику, іноземні мови, правила тогочасного європейського етикету. Вона була освіченою князівною. 1048 року до Києва прибуло французьке посольство з дорученням Генріха І висватати йому князівну. Після урочистих прийомів, церемоній, знайомств послам короля Франції дали згоду на шлюб Анни Ярославни з Генріхом І. Перекази оповідають, що нелегко було прощатися з рідними, з містом, попереду незнайоме життя. Путь князівни до Франції пролягав торгівельними шляхами до Європи через Краків, Прагу, Регенсбург і далі до Франції.
19 травня 1051 року відбулася урочиста шлюбна церемонія Анни і Генріха у Реймському кафедральному соборі. Анна Ярославна подарувала собору Євангеліє, привезене з Києва, яке збереглося до наших часів. Варто зазначити, що Реймське Євангеліє написане кирилицею і є найдавнішою пам'яткою XI століття київського походження. Життя королеви Анни у Франції було, очевидно, нелегким. Чужа країна, інтриги при дворі, боротьба короля за захист Франції, заколоти вельмож. У шлюбі з Генріхом Анна народила трьох синів – Філіппа, Робера і Гуго. У вихованні дітей Анні знадобилася її освіта, яка і в Європі на той час не була поширеним явищем серед жінок. Генріх І після 30-річного перебування на троні передав його 9-річному синові Філіппу. Сам же помер через рік після коронації сина. Регентом та опікуном короля став Бодуен Фланський разом із матір'ю королевою Анною Ярославною. Виховання малолітніх синів, безперечно, забирало час і сили матері королеви. Її обов'язки і раннє вдівство також робили життя нелегким. Другий шлюб з непокірним графом Рудольфом ускладнив стосунки Анни з сином, королем Франції. Але її підписи на багатьох королівських грамотах поруч із підписами Філіппа. У 1063 році Філіп І надав грамоту Суассонському абатству, скріплену підписами Анни та її короля сина.
Цей документ засвідчує, що 1063 року Анна зберігала свій королівський титул. То був автограф жінки, державного діяча Франції, яка походила з наших земель. 1067 рік із досягненням Філіппом повноліття вичерпало і роль Анни як наставниці короля. Вона залишає королівський двір і живе у своїх маєтках, але, очевидно, все ще допомагає синові. Останній документ із підписом Анни датується 1075 роком. І ще раніше Анна Ярославна заснувала у місті Санлісі, 40 кілометрів від Парижа, абатство на честь святого Вікентія. Королева Франції, яка народила і виховала короля Філіппа І, що увійшов в історію Франції як переможець, господар, дипломат, була українкою, донькою князя з берегів Дніпра і столичного міста Києва. Її онук Людовик, Луї VI, прославився як відважний захисник Франції від німецьких завойовників та був великим прихильником вільного селянства. А онук Філіп II заснував у Парижі університет, що став відомим центром науки у всій Західній Європі.